Слава Україні! Розпочалась шістсот шістдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони всі ударні безпілотники знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка Харківської області, Терни, Званівка, Новобахмутівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Парасковіївка Донецької області, Кринки, Ольгівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили дев'ять атак ворога в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни відбили вісім атак ворога біля Макіївки Луганської області та східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку українські захисники відбили п'ять атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Тут українські воїни відбили шістнадцять атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще одинадцять атак південніше Тоненького, Невельського та Первомайського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України стримують ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили чотири атаки противника. На Шахтарському напрямку загарбники наступальних дій не проводили. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, артилерійський засіб та склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу дев'яносто російських окупантів, сорок чотири танки, шістдесят бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем, три ер ес зе ве, один засіб протиповітряної оборони, дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят шість автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!